Любі хлопчики й дівчатка, пропоную вам загадки. Пригадайте при нагоді, що росте в нас на городі. Круглобокий і червоний, смачний свіжий і солоний. Він на грядці, мов сеньор. Здогадались? Помідор. Варять, смажать і тушкують, з неї деруни готують, від жуків її ще кроплять. Звісно, це смачна картопля. Він зелений і хрумкенький, маринують чи свіженьким споживають, солять в бочку. Що за овоч? Огірочок. Наче сонечком налита, оранжева й соковита, кучерявенька стеблинка, зветься овоч цей морквинка. Овоч червоніший жару, з ним ти борщику навариш. В наших стравах не чужак. Здогадалися? Буряк. Головатий і зубатий, ще пекучий і вусатий. З салом їсти кожен звик. Звісно, дітки, це часник. У зеленім кожушці з неї роблять голубці і салатики із хрустом. Ну, звичайно, це капуста. Має сотню одежинок, сльози ллються безупинно, якщо кришиш до каструльки. Це відома всім цибулька.